Доброго ранку, шановні. Не спав всю ніч, таке крутилося, мутилося. І зараз це записується на годиннику. Скільки? Перша година ночі.
Перша годиночка. У Європі.
Ой-ой-ой. Ну спати, ну просто в Марбелі перша година, спати немає часу.
В Марбелі.
Таке все крутиться, мутиться.
На.
Дональд Трамплінович замутив тему
Та ні, це наш.
Смарагдовий.
Та перемога.
Генералі Піпіт, перемога.
Чую, пошла перемога.
Перемога літає у повітрі.
Да. Как он и говорил, принудим на колени.
Та ви що? Принудив, Гаагу, колені.
Да, кофе в Крыму, Красная площадь.
Ні, подожди, пердаляка, який зараз десь іспарився, він казав, що опусти в очі та підпише все, що нам треба.
Да, и в Гаагу отвезем. Ну, все, как говорил, так и есть.
Та ти що?
Человек слова все-таки.
Чоловік дождя.
Да, золотого.
І так, ладно, давайте к ділу.
Так.
Значить, зараз відбуваються наступні події. Трамп дьорнув до себе цього лідера Азербайджану та Вірменії і підписує між ними угоду про мир. Каже, все, буду дружити віками. Ну, то під великим питанням, бо що там віками вже вони не дружать. Ну, все ж таки Дональд Трамплінович хоче стати орлом миру та отримати наконець-то цю Нобелівську премію. Він за це зробить все. Він всіх там, я вам кажу, один за одним зведе. Ну і що, під час цієї потужної події задають йому питання, а що там з перемовинами нашими там? Він каже, що збирається провести зустріч з Російкою, а саме з Путіним.
Оу.
Думаю, місце проведення буде дуже відомим.
О.
Я не хочу об'являти його зараз, ну трошки пізніше я вам скажу, де це буде, я вам іду по порядочку, дядько. Он також заявив, що США розполагає інформацією відносно України і РФ, про яку він розповість трохи пізніше. Після цього він сказав, я дуже скоро зустрінусь з Путіним, повторив ще раз.
Ух ты.
А де, я не пойму, де принуділовка, де генералісимус в этой речовке?
Генералиссимус в соседнем кабинете сидит.
А, і це він йому это, диктує поэтому, передає, поэтому, не телеграф, суфлер.
Это он ему все говорит. Да, он как этот самый суфлер. Да.
<laughs> На вот эти.
А, под столом! Лыська под столом сидит.
Б'є його по нозі.
И в микрофон трамплиновский передает ему сигналы.
Всю інформацію.
Да, вот то, что между ног телепалось.
То это. Що йому казати?
Що казати, а то ти каже.
<laughs> Так, він по вказці нашого смарагдового генерала Піпета заявив, що Путін та наш смарагдовий генерал Піпет може та заінтересований у досягненні миру в Україні.
Ой, молодець. Так. Так. О! А що такое? Бздит, мабуть.
Та, ну, пиня бздить точно.
Да я ж за що и говорю.
Та ну бздить ти що? Бздить так, що чувствується аж на Банковій. Вони там всі противогази понадягали.
Да, а нашего, да, а нашего гребет сейчас, да?
Ти що? Та гребет так, та, ти почекай зараз.
Ага. Так что, значит, границы 91-го сейчас будут у нас?
Та ти ж така в Криму все буде, дядько.
О!
Почекай, та ж Трамп тільки розганяє.
Так.
Так. Ну тут, слухай, дядько, ну тут якісь речення пішли.
Что там?
Сполучені Штати пропонують уступки територій.
Так. Ой, та ніколи сказал, ни сантиметра.
Каже, смарагдовий малишка, що там?
Ни сантиметра не даст.
Та, дядька, ну тут наш його поправив, видно, під столом, та він доповнив, що часть районів перейде також Україні.
Так, так. Каких?
Ось не знаю, яких ще.
Ага. Ну, Київська область, может.
Невідомо поки що. То є так.
Молодець.
І каже, що вже він має рацію і має уявлення, як це буде відбуватися.
О! Наш? А.
Ну, Трамп говорить.
Так.
Угу. І ось тут таке.
Подожди, а наш сказал, без нашего ничего.
Да без нашого без України про ніколи.
Без Украины про Украину, да ну ніколи.
Ну, це без Смарадова про Смарадова.
Ніколи. Потому что мы, да, потому что мы идентичны, и только сейчас мы здобули незалежність.
Ніяк. Та ти що, і перемогу.
О!
Слухай, вона вже, ну, літає у повітрі. Слухай, і він сказав, Дональд Трамплінович, каже, Зеленський повинен бути готовий підписати що-то.
Мгм. Не понял.
Що-то? А що-то це що?
Это что? Не, а что значит готовый? Не, вообще наш готов все время.
Та він готовий 24 на 7, ти заблуждаєшся, Дональд Трамплінович.
Ну, у него готовность такая, он Рекс, Рекс.
У нього ну, номер один. Та ти що? Він на Банковій там любу атаку він это просто отражає.
Да ну ты что, ну все атаки отражает.
Та ну ти що?
Ротом, шмотом.
Каже, будь готов, я тебе скажу, що підписувати.
Да, то потому, а почему? Потому что самостийный.
Незалежний.
О, руководитель, он сказал, только я могу что-либо подписать.
Та то тільки комуняки можуть казати китайські, що ми не будемо нічого робити, що нам кажуть.
Да.
Бо ж вони ж комуняки, вони живуть ще на відльоті взагалі.
Да. Да.
А ось наш Смарадовий підпише все, що йому скаже, тому що він незалежний.
Ідентичності ніякої нема.
І його освободили від всього.
Незалежні, да. Да. От своих <laughs> мыслей освободили, от своих действий. Все, что скажет, то Борис сказал, сделал, что Борис сказал.
От всього. Теперь трамплін.
То Трамплин сказал, сделает, что Трамплин сказал.
І каже Дональд Трамплінович, якщо б не я, ну знов почав свої речовки, то попахиває Третьою світовою.
Молодец. Так. Так, подожди.
Вони б вчинили до Смарадової Малеська разом з Пиней би чубились би до Третьої світової дійшло б все.
Так. А. Так, а подожди, у нашего это и было в планах, он же генералиссимус.
Угу. Так. Ну каже, я очень скоро все порішакаю.
Да ну что ты залез сюда?
То є так. Каже, що є шанс підписання мирної угоди по Україні.
Так. Ага.
В ближайший місяць.
Ой!
Добренька інформація. Ну і тут вийшло таке Wall Street Journal видання. Ну, знаєш, вони обично кажуть таке.
Подожди, я извиняюсь, подожди, Wall Street Journal, это хорошо, но буквально вчера я смотрел, товарищ Сырский сказал, что война может прекратиться, только когда мы их будем побеждать.
Так.
Да, это ж вчера только он говорил.
Перемога, коли то є так, дядько, да.
Они что там не посовещались? Или ему не сказали, а, ему не.
Так, ні, ще не дійшло. Він не знає. Видно, зв'язок обірвався на фронт, знаєш. Поки що комутатор не працює.
Ну да. Та наш же в этом, в подземелье, мабуть.
Ну, конечно, ну в бункері ж.
Да, ему Сырскому не передали.
Тю.
Угу.
Короче, кажуть таке, що Путін предложив Трампу мир в обмін на всю Донеччину. Ха-ха-ха.
Так, подожди.
А наші журналюги підхватили і кажуть, та що там тут Донеччини вже залишилось там, от ось токочки, ось такочки.
Ага.
Малеська залишилась там.
Ага, ну смотрите, пока Малыцкий не было у власти вашего, который ни в чем не виноват, у нас было плюс 10% территорий, которых мы потеряли.
То і так.
Также, да, минимум миллион трупов у нас образовалось из-за вашего Малеськи, который ни в чем не виноват.
22, дядь. І 7 мільйонів за кордоном.
Да, и чем все закончилось?
І від України залишилось 25 мільйончиків.
Да, да. И он ни в чем не виноват, и он самый лучший президент. Підтримуємо.
Підтримуємо, це точно. Ну і потім ще сказали, Путін та Трамп вже погодили фінальний план миру.
Так.
А де Смарагдовий Малеська в цей?
Подожди, так, обожди.
Який, тихо, який пізніше обсудять з Зеленським.
Да. С нашим, да?
Это як?
А. Ну а как? Они же сначала поговорят, к чему-то придут, потом придут и скажут: товарищ Зеленский, вы там, чтобы тысячу раз вас не отвлекать там, пока вы чеченов там ебете, можете вот тут подпись поставить, все сделано, со всеми договорились.
Да, ми все зробили за вас. Все без вас про вас. Ми все зробили. Так, ну ти що. Поки ви відпочиваєте на Банковій.
Да, пока вы с Ермаком спите там.
Слухай. Отут дуже потужне питання. Помніш, як наш казав, тут повинен бути стійкий мир.
Что?
Щоб ніколи знову, щоб не було нападіння на нас.
Только. В жизни не было такого. Да.
Путін пообіцяв, що на випадок, якщо ця подія відбудеться, то урашки чи бурашки приймуть закон, який буде забороняти нападати на Україну і Європу.
Так. Так. Что? Так. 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 О, видишь? О, видишь?
М? Все-таки наш відстояв в Європу, виходить.
Нет, все-таки принудил. О, молодец.
О, к підписанню, да?
Да.
Ага. Ну наш, слухай, ну наш опасається, що це уловка.
Ой.
Каже, він нам вже неодноразово таке казав.
Не, ну тебе-то не казав еще.
Ні, дядька, ця угода, якщо він підпише, що він не буде нападати, це ж буде прикривати 21 угода, яку наш смарагдовий генерал Піпіт підписав з європейськими країнами, що вони там все безпекові.
А, это последняя угода.
То безпека на безпеку.
А.
Да. А також Wall Street Journal заявила, що Крим та Луганщина залишаться теж у лоні Рашки чи Бурашки.
Ты моя, а.
Під контролем.
Главное, что на Европу, что не напал.
Але наш смарагдовий генерал Піпіт сказав, що ми цього ніколи не признаємо.
Что? Да. Угу. Да?
Так.
И будет у нас
І це буде де-факто наша.
дипломатический фронт.
То і так. Вірніше, де юре наша, а де-факто буду там кацапи сидіти.
Да. Ну, пока просто скажет присмотреть.
Ага. Ну, то є так. Ну і тут в справу вступили потужні наші хлопці. Значить, сьогодні увесь день Єрмак провів онлайн-бесіди, значить, з радниками по питанням національної безпеки США, Великобританії, Франції, Німеччини, Італії, Фінляндії і представниками НАТО.
С кем? За зрадниками? А. Ой. А что он?
Со всіми засранниками він провів перемовини.
Я извиняюсь. Ну, такой вопрос.
Фінляндію, мабуть, в баню домовлявся, чи в сауну, в фінську.
Я извиняюсь, а уполномоченный аппаратом президента руководящий, как он может сказать?
По карандашам та ручкам.
Да.
<laughs> Чого він взагалі з ким-то розмовляє?
Да вообще, кто он?
А?
Так він каже, що вони зосередились на координації позицій, щоб як можна швидше приблизити устойчивий та справедливий мир для України.
Так кто ты, блядь? Так кто ты такой, блядь?
А? Працює.
Как они с ними вообще разговаривают с ним?
Подивись?
Кто он?
Про стійкий мир він з ними розмовляє.
Он что, полномочный какой-то?
Ой-ой-ой. Так, ну і наш же теж втрутився. Як без нього? Що наш що сказати, поки ті що-то домовляються, а йому ж теж треба робити вигляд, що щось відбувається. І він приймає участь активно.
Так. Так.
Значить, він сказав, що він був готовий до зустрічі з Пинею на битву капітанів, як в КВН.
Да иди Какой Рим?
В Римі. Кремль відмовився.
Чучело, какой-то понятно, какой Рим. О чем ты говоришь? Клоун ты, ты что, в Риме давно не был?
Зеленський одобрив цей формат.
Какой?
От це зустрічі у Римі чи в Ватикані.
Который не будет? Ну, конечно, одобрил.
Однак Москва заблокувала цей вибір.
Да, да понятно, что там будут, они будут встречаться в других местах.
Зрозумів? Ну и самое это веселое, ну это просто Comedy Club.
Что там?
Зеленський. РФ не зможе отрицать реальність.
Так. О, какую?
Є шанс добитися припинення вогню.
Так а какую реально? Что ты обосрался в очередной раз? Потерял кучу территории, кучу людей.
Говорить, ми сьогодні всі розуміють, що шанс хоча б на припинення вогню є.
Да.
А де перемога, я не зрозумію, а?
Был. Подожди.
То, що мені піхали 3 рочки, перемога там, я не знаю, победоносна, кава в Криму, парад на Красній площі, все там горить, палає, я не знаю.
Да. Да. Вот на носе. Это раз. Да. Да. Да.
Де це все? Рухне економіка этой Москви, вони на віслюках вже їдуть, не доїдуть.
Да. Да. Так подожди, мне тогда вопрос, хоть ты это все затеял. Мы ж могли остаться на старых позициях. Ты.
Та на мінських домовленостях.
Ну. И еба ты мост с этими минскими домовленностями еще сколько лет. Ты руководитель.
Ні, приїхав вже теж з петушиною прическою, сказав, треба воювати.
Да, Борис.
Боря під'їхав, каже, давай, Смарагдовий, уперед до переможки.
Да. Да.
По його словам, ну нашого Смарагдова генерала Піпіна, сьогодні всі розуміють, що повинно бути прийнято рішення, що цю війну, яку вони почали, вони і повинні закінчити.
Так. Ну, понятно. Так. Так. Это кто-то, кроме его, ну, любителей, кто-то понимает его речь вообще или нет? Она до кого-то еще доходит?
Ти прикинь? Це чувак, який казав, що перемога зараз вже ми тут всі якраз маршируємо.
Да, да. Что мы всех...
Він каже, що Росія почала війну і вона повинна її закінчити.
А что она не начала войну с Арменией, с Грузией? Что с тобой, дебилом, она начала?
А где все це это, давление, где все это, хто на кого давит, не давит, а? Где все?
Принуждение. Наши все руководители кричали, что вот мы побеждаем, 2 месяца в Крым идем, оттуда заходим. Ну, все, распадаются и так далее. Получается, мы всех обманывали или как?
Ну итог, короче.
Что?
Потужні європейські лідери з нашим Смарагдовим переговарювалися, Рим, Ватикан, зустріч.
Так. Да.
Дональд Трамплінович вже подытожив та повідомив, що зустріч состоїться з товаришем Путіним 15 числа цього місяця на Алясці.
Ага. Ай,
Ти прикинь, ну мимо.
да ну на.
А це знаєш чому? Тому що пиня вже не настоящий. Візьму, щоб рукою поводити.
Дядька, это потому что у нашего куртки нету.
Ж привезуть. Він же і в Рим хотів їхати, бо що зимової немає. Каже, в Римі чи в Ватикані, там вже літо.
Ну,
А знаєш, чому пиня говорить на Аляску?
пронюхали.
На Аляску, знаєш, <laughs> пронюхали все, і куртку, і все, що хочеш. І штани, труси. Тільки пояс вусика залишився. Слышиш? А знаєш, чому пиню везуть на Аляску? Тому що Гардоша ж казав, пині вже немає. Холодильник потрібен.
Да, да нет, а понятно.
Вони його катають в дерев'яному макінтоше.
Да, да не, ну это такие же.
І він там будуть просто, знаєш, щоб ДНК його було на ручці, коли буде підписувати.
Да. Ну, представляешь,
Смарагдові кастрюлі, ау! Де ви там? Що ви там? Перемога вже є?
перемога.
Купила чи ні? Мені цікаво, як він вам буде преподносити. А я вже знаю. Сьогодні, до речі, вийшло опитування, де заявили, що ж 69% готові
А что такое?
до підписання вже мирної угоди.
А что такое крепыши?
Именно 69, понял? Ну, щоб <laughs> друг друга всі.
Да. Ну, чтоб долбили дальше.
<laughs>
А вы же были уверены в победе.
Це по-перше.
А кто-то ответит за все горе, которое произошло.
По-друге, та ні, я тебе прошу.
Понял?
А по-друге, уже ж кажуть, що той Донецької області, я вас прошу.
А, я понял. А людей, которых миллион убили, ничего?
А розграничення по лінії фронту нічого, що казали, що ми ніякого розграничення, забери ці війська, давайте, до кордонів 91-го.
Нет. Я говорю, нет. Все на. Да, я для этого пришел.
Що там, як там з цими питаннями? Коротше, давайте, тримайтесь, Вовчик.
Верьте.
Та, віра, віра.
Обязательно смотрите Гордона писа.
І не чубитись, і не чубитись.
И всем верьте, хлопайте в ладоши, дураки. Не смотрите в свои карманы, что у вас нету. Да.
Тільки вірте в Банкову.
И только выполняйте то, что вы должны своему государству. Вот вы должны, вы выполняете. То, что оно должно вам, об этом даже не думать.
То і так. І головне, віра в Смарагдового Малеську, запам'ятайте.
Да, он самый лучший, самый лучший парень на земле.
Наш принц, наш князь. Без нього ми ніяк. Без нього ж цього всього б не було.
Да.
<laughs>
Единственное, что сейчас два капитана пройдут без него встречу на Аляске, то, что наш без куртки, блядь.
А йому дадуть що-то підписати.
Да, даже в зеленом, как он туда поедет, там все белое.
Там же зеленки немає, то і так. А слухай, а біле може одягнути, а там опа, і з перепугу жовта появиться. Теж нельзя.
О, тоже нельзя. Видишь?
<laughs> Слухай, одні препятствия для нашого.
Поэтому, Володя Александрович, сиди пока в бункере, чеченов там.
То і так. А там хлопці розберуться.
Да, их на твою долю хватит.
Хлопці розберуться без тебе там.
Они пока разберутся, и тебе как идентичному, и, да, и такому и потужному.
Я тебе прошу. Все повідомять. Як незалежному. Слухай, ну тут треба віддати шану та повагу наш незалежний. Не ведеться на всю цю маячню, нікуди не їде.
А не, наш проберется незаметно.
А, ну теж можна.
А кукуськи, кукусечки, я сказал, без украиночки про украиночку никогда.
Секретна операція. Ніколи. Ладно, Вовчик, пан до до переможки. Гарного всім дню.